Вітаємо на нашому смачному каналі. Продовжуємо дивувати наших рідних смаколиками. Сьогодні готуємо манник на молоці з шоколадною глазур'ю. Як завжди, без зайвої балаканини та затягування часу. Для приготування нам потрібно двісті п'ятдесят грамів молока, двісті грамів цукру, вісімдесят грамів пшеничного борошна, вісімдесят грамів олії, п'ятнадцять грамів розпушувача, двісті п'ятдесят грамів манної крупи, два яйця, двісті грамів вершкового масла. Для глазурі дві столових ложки какао, дві столові ложки цукру, чотири столові ложки молока, тридцять грамів вершкового масла. Для тіста збити вінчиком до однорідної маси яйця з цукром та олією. В молоко додати вершкове масло і підігріти до розтоплення масла. Не доводити до кипіння. Додати молочну суміш до яєчної суміші і добре перемішати. Молоко не повинно бути занадто гарячим, інакше яйця звернуться. Всипати манну крупу і розмішати, щоб не було грудок. Залишити на тридцять хвилин. Після того додати борошно і розпушувач. Перемішати. Форму для запікання застелити пергаментом. Краще брати просочений воском папір. Якщо такого немає, можна взяти звичайний, змастити олією і присипати манною крупою. Випікати пиріг при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Після випікання остудити. Для глазурі підігріти молоко та з'єднати його з какао і цукром. Варити суміш на дуже маленькому вогні, близько п'яти хвилин. Постійно помішувати. Зняти з вогню, додати вершкове масло і перемішати до однорідності. Холодний пиріг покрити гарячою глазур'ю. Дати остинути. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!